Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у мене на огляді доволі таки незвичайний гаджет. У мене на огляді електрична зубна щітка Oclean Flow Sonic Electric Toothbrush. Компанія з першого погляду вам не знайома, але ви всі знаєте Xiaomi. А Oclean була створена під керівництвом цього гіганта. Тож сумніви у якості, впевнений, одразу відпадають. Ну що ж, давайте поглянемо, на що здатна наша ось така розумна щітка, подивимось на її функціонал та детально оглянемо. І, звичайно, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити ось такі вподобайки під відео для просування україномовного контенту. Ну і, звичайно, обов'язково підтримуйте наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Ну а ми погнали далі.
Якщо ви ніколи не користувалися подібними гаджетами, то вам точно цікаво подивитися на комплектацію. Здавалось б, яка комплектація може бути у зубної щітки? А ні, все не так просто. Все це виглядає таким чином. Є сама основа, а з нею в комплекті йде змінна насадка. Вона одна, згодом доведеться докуповувати ще змінну з метою дотримання правил гігієни. Коштують вони копійки, також в комплекті є кабель для зарядки, сам зарядний пристрій, ви можете використовувати свій та інструкція. Насправді інструкція вам не знадобиться, бо Oclean Flow Sonic дуже проста в використанні. Випускається ця модель у трьох кольорних рішеннях: білому, як у мене, малиновому та синьому. Взагалі це бюджетна модель, але дивлячись на дизайн, я б її такою не назвав. Корпус та насадка виконані з пластику, приємного на дотик. Присутні дизайнерські елементи у вигляді сірих ліній, які розділяють між собою режими роботи щітки. Ця модель має захист від води по стандарту IPX7. Її можна вмочити, тримати під струменем води, звісно, все в межах розумного. Вага у зібраному вигляді становить 131 грам, що цілком небагато, але достатньо, аби впевнено тримати щітку у руці. Довжина також відрізняється від стандартних рішень. Щітка приблизно 26 см. До цього потрібно звикати, насадка вдягається з відчутним опором, потрібно докладати зусилля. Але в цьому є й великий плюс, адже вона не злетить сама по собі в процесі використання. Як зберігати щітку, це вже ваша справа, вона може стояти, але все ж таки через довжину буде часто падати. Тож можна поставити її в стакан, покласти чи придбати спеціальний тримач. З функціональних елементів на корпусі присутня лише одна кнопка, індикатори та роз'єми для підключення зарядного кабелю. Роз'єм знаходиться на дні та прикритий товстою гумовою заглушкою, яка захищає його від потрапляння води. Вся інша частина щітки герметична, тож вологи не боїться. Управління щіткою здійснюється за допомогою цієї кнопки. Вона, до речі, також має підсвітку по контуру. Підсвічується крім неї також логотип і режим. 5 індикаторів, 5 режимів чищення зубів.
Дизайн доволі приємний не лише візуально, а й на дотик. Якісні матеріали, хороше компонування деталей та вдале розташування кнопки викликають бажання скористатись щіткою, навіть якщо до цього не цікавився подібними речима.
Отже, перейдемо до головного. На що здатна Oclean Flow Sonic? Як я вже і сказав, користувачеві доступні 5 режимів роботи: ранковий, нічний, режим очищення, відбілюючий та м'який. Ранковий режим відрізняється від нічного силою тиску. Логічно, що зранку потрібно просто очистити наліт, який зібрався за ніч, а от перед сном потрібна більш інтенсивна чистка, щоб впоратися з їжею. Режим очищення середньої інтенсивності, він підійде для щоденного використання. Відбілюючий режим рекомендують тим, хто Палить чи вживає продукти, що можуть залишити сліди на зубах чи зафарбувати їх. Це може бути кава чи чай. А останній п'ятий режим створений спеціально для людей з чутливими яснами. Звісно ж, на словах все одно не зрозуміло, як воно на практиці, але круто, що є різні варіанти, і кожен може спробувати та обрати свій. До речі, обраний режим підсвічується кольором і зберігається на наступний раз після вимкнення. Якщо ви раніше не чистили зуби електричною щіткою, то вам буде спочатку трішки дивно чи навіть лоскотно, адже ви робите це повільно, а Oclean Flow Sonic в 127 разів швидше. Саме така цифра зазначена на сайті виробника, що означає, щітка робить 38 тисяч обертів за хвилину. Це хороший показник, що говорить про ефективність використання цієї моделі. При цьому шум під час роботи складає 55 дБ. Для ранкового періоду, коли ще не всі прокинулись, це цілком комфортний рівень звуку, ви не будете заважати рідним та не будете нервуватись самі. Щітка також має вбудований таймер, який дає про себе знати кожні 30 секунд та вимикає щітку через 2 хвилини використання. Кожні 30 секунд потрібно змінювати положення щітки та зону чищення.
Як для бюджетної моделі, Flow Sonic має достатню кількість режимів та хорошу потужність. Окремо варто зазначити простоту використання. Все керується лише однією кнопкою.
А що ж з автономністю? Скільки щітка може пропрацювати від одного заряду? Ця модель обладнана акумулятором на 2500 мАч, одного заряду якого повинно вистачити на декілька місяців. Виробник обіцяє, що щітка здатна пропрацювати до 180 днів, а коли відсотки заряду стане менше 10, ви дізнаєтесь про це завдяки індикатору, він засвітиться червоним кольором.
Flow Sonic має безліч переваг і практично без ніяких недоліків, враховуючи ціну цієї щітки. Сміло можна назвати цю щітку однією з кращих в даному ціновому сегменті. Приємний дизайн, якісні матеріали, 5 режимів роботи та хороша автономність. 5 режимів роботи та хороша автономність. Що ще можна мріяти? Якщо ви зі мною погоджуєтесь, друзі, ось таку вподобайку під цим відео ставте, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник і обов'язково пишіть свої думки про цей пристрій в коментарях під даним оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.